Та-та-та-та-та-та! Каст.
Зупинись, ми не представилися.
Да. Я ж нормальний пасажир. Матюкатися не можна. Ну, тобто, вітаюсь, сплю, наче не храплю.
Привітики. Ні, не привітики.
Якось.
То дурна, ліпше б не казала.
Стоп, стоп. Видихни.
Чекай, бо я щось дуже лажаю.
Я можу лежати на дивані. Я думаю, норм.
Я не знаю. Привіт.
Привіт. Мене звуть Ірина.
Я Інеса.
Ми колеги, подруги, і сьогодні ми розпочинаємо наш влог, блог, підкаст. Ну, я не знаю, що це буде. В голові це думалось як підкаст, але коли я почала називати це підкастом і продумувати, який це формат у нас буде, то я думала, що подкаст – це, ну, платформа, як на Apple, по типу просто звук, аудіо і так далі. Але, ну, можливо, це є і з відео, я не знаю.
Мені здається, за останній час всім вже та настільки їх багато, і вони записуються на відеокамеру, тому відеоподкаст, аудіоподкаст, байдуже.
Багато підкастів. Ось, і ще ми думали, ну, люди почали знімати багато підкастів, і за останній тиждень ми аж почали трохи нервуватись, тому що вийшло десь подкаста 2-3, і вони...
Подумала, як це приходить в голову всім одночасно, чи що?
Да, чому? Ну, тобто, <laughs> щось на нас таки впливає. І ми трохи будемо все ж таки розповідати, що ми плануємо робити з цим всім.
Бо ми трохи інтригу створили.
Да, трохи створили.
Отже, це буде відеоподкаст, <laughs> якщо так можна його назвати. Враховуючи, що ми онкологи, клінічні онкологи, в принципі, ми б хотіли ділитися своїм і професійним життям частково, але ми б не хотіли, щоб це був якийсь сухий контент про, не знаю, освітній професійний контент, про захворювання, про ускладнення і тому подібне. Бо насправді на просторах інтернету є достатньо інформації, можна знайти більш ніж достатньо.
Да. Ми не скажемо чогось нового і якось яскравіше не розкажемо вам, чому не можна здавати онкомаркери, чому виникає рак, і яка статистика і так далі. Я думаю, що це все можна знайти у наших колег на просторах інтернету, це все цікаво і так далі. Хочеться трохи розвантажити цей поток.
Онкологічний світ,
Так. І, ну, коли ми продумували, як це все робити, я зрозуміла такий <laughs> момент, що у мене немає навіть досвіду запису розмовних сторісів, я одразу вибачаюсь. І, ну, там, може, іноді я записую кружочки в Телеграмі, але <laughs> я їх періодично видаляю, поки людина не прочитала і записує ще раз.
це теж досвіду. О, а це нова інформація, я того не знала. Ото дурна, ліпше б не казала.
А потім думаю, блін, Інеса вже побачила ту опцію, думала, ай, ладно, що вона там не бачила.
Навіть не знаю, що би я там могла та розчаруватись, напевно. Ну, таке. Так.
Ось.
Ну, напевно, з назви почнемо, бо Ми так і не сказали, що ми тут робимо, яка наша назва, яка мета і тому подібне.
Да. Назва. Це онкологині на Pit Stopi. Онкологині, або ми ще думали, може це назвати медикині. <laughs> Я взагалі в перший раз нормально сприймаю цю назву, ці фемінітиви, тому що попередньо, ну, я їх не дуже сприймала. І, ну, в общем, я буду звикати.
Я буду підтримувати, якщо що, штурхати Іру.
Якщо що, то на роботі онкологинею мене звати не потрібно, <laughs> тому що, ну, все ж таки я сприймаю себе як лікар.
Ну, але якщо хтось називає мене... Просто.
Так, і все. От, тобто, що у нас на заставці? На заставці ми бачимо нас обох. Ми їдемо, і гонку можна представити як звичне життя лікарів, які постійно в якомусь русі, постійно чимось зайняті, в них багато телефонних дзвінків, консультацій, розмов,
Переписок.
переписок в тому числі. Ну, тобто, дуже багато ми зайняті, і коли у нас виникає вільна хвилинка, а на Pit Stopi це навіть не хвилинка, іноді таке буває впродовж дня, коли ти хочеш там з кимось випити кави, а в тебе банально через 10 хвилин змінюються плани, і ти просто вже такий: я не можу, зайди пізніше, завтра, післязавтра і так далі. А може там, давай на четверг через 2 тижні. Ну добре, вписуєш собі в Google календар <laughs> і все це бачиш.
Угу.
От, тому на заставці видно нас на гонці, навколо нас є команда, да, яка нам завжди допомагає, ми їй, тобто ми один процес, не то, що там в цій команді хтось там головний, не головний і так далі, всі працюють разом і всі розуміють, що робота кожного, вона залежить від роботи всього колективу. Це по-перше, але коли ми на Pit Stopi, у нас є хвилинка, коли ми можемо зателефонувати рідним, побути з ними, відпочити, ну, наприклад, там поплакати.
Поплакати.
<laughs> Наприклад, там моя улюблена частина дня – це коли я вертаюсь з роботи і сідаю в таксі.
Всім віддзвониш.
І я дуже люблю, коли водій, він теж хоче їхати в тиші. І я чую тільки цей звук від поворотника, наприклад. Я можу поспати, і це класно. Або я зрозуміла, чому в мене тоді падав рейтинг на уклоні.
Ну.
Мені здається, ну я ж нормальний пасажир. Я там сідаю, навіть ножки обтрушую взимку.
Шкода, що не можна зрозуміти чого це.
Ну, тобто, вітаюсь, сплю, наче не храплю, не знаю. От, але мені здається, весь цей час, поки я в пробці, я можу зателефонувати мамі, подрузі, і я можу, в принципі, весь цей час проговорити. Я думаю, що водій, якщо він хоче теж тиші, <laughs> ну він трохи може напрягатись через це.
Такі, да.
Але навіть в таксі,
А ти можеш задати, в принципі, гіпотетичне питання, що вас дратує, наприклад, просто.
чи дратує вас, що я комусь зателефоную?
Ну, як варіант.
Ну, це, так, кстати, можна. Але в мене є історія про таксі. Ну, в таксі я можу там займатися своїми справами, але один раз їду я, ну, зазвичай же ж водій бачить, куди він тебе везе, бачить, що лікарня, питає, а ви там працюєте? Я кажу, так. А це ж, ну, для всіх лікарів. <laughs> Це вже коли твої сусіди знають, що ти працюєш лікарем, там особливо, якщо там є бабульки якісь, то ти будеш, да, ти будеш там укол зробити, або тиск поміряти, або ще щось.
Ходять як по святу воду.
Ну, і він мені починає обережно дуже, а ви лікар? Я кажу, так. Він такий, а який? Я кажу, онколог. А він, угу. Я відчуваю, <laughs> що наша розмова ще не закінчена, а їхати нам ще довго. А я забула наушники. От, ну і сиджу, я дивлюсь в вікно, і він такий, а я тут здавав ПСА.
Мгм.
Я говорю, добре, і що ж у вас там? Він такий, у мене 20. Я думаю,
Ну, трохи є.
трохи є, думаю, боже, в таксі знайшла пацієнта.
Цікаво було, ні? Ну, менше з тим, ну і що далі?
Він каже, я ходив там в таку-то лікарню, був у уролога, він мені сказав, що все добре. Ну, думаю, я колегам довіряю і кажу, ну, може ви його неправильно зрозуміли, або не той показник, ну, що сталося. Бо зазвичай при такому показнику треба, ну, далі дообстежуватись.
Щось робимо далі, так?
А він каже, та ні, він сказав, що все нормально. Я кажу, ну, може, сходіть до іншого лікаря, щоб почути другу думку. Друга думка – це завжди окей, дисклеймер. І він каже мені, ну, добре, їдемо, їдемо. Я починаю засинати, і тут я знайшов аналіз.
О Боже. Ви в корті стояли чи що?
Так.
Напевно.
От, я говорю, ну, покажіть. Він показує, і він дивиться на співвідношення ПСА, і там в відсотках, і 20, в принципі, ну, це нормально.
Ага. Угу.
Там просто ризики захворіти на рак простати будуть залежати від цього. Ось, тому це про те, що <laughs> навіть коли в тебе є якийсь умовний PIT STOP, ти все одно можеш бути в русі.
І це може бути геть не пауза, щоб ти відпочив, та.
Да, от дивись, я знаходила коли визначення слова піт-стоп. Я зараз тебе буду просто по деяких моментах, що ти можеш проасоціювати з цим.
Окей.
З визначення це зупинка гонщика у боксі своєї команди під час автомобільних перегонів для виконання дозаправки. От що ти можеш, дозаправка це що?
Ну, в світлі наших подій воєнних, насправді, в мене дозаправка перше, що спливає в голову, це коли злітає міг і злітає його цей помічник, і він його дозаправляє. Це перше, що мені приходить в голову, але <laughs> про піт-стопи, в принципі, я не думала, і про назву це взагалі була не моя ідея, і я така, так, піт-стоп, піт-стоп, треба загуглити.
Не моя теж.
Цікаво, ні?
<laughs> Зараз розкажу. Так що в тебе дозаправитись?
І
Тому що в моєму розумінні це там, я часто чую від колег, коли там поїв перший раз за день о 7 вечора, або там попив, або холодна кава, а вона вже там стоїть зранку.
сохлий круасан.
<laughs> Да, так. От, тому я так розумію, що це, в принципі, або відпочити, дозаправитись, ну, щось таке.
Я просто намагаюся згадати, тому що такий
Тому що дозаправка міг, це щоб він, блін, літав ще більше.
міг далі, звичайно. Просто треба сказати теж такий момент, що вже рік часу я стала мамою, і тому мої дозаправки дещо відрізняються від типових дозаправок <laughs> клінічних онкологів, тому мої дозаправки дещо інші.
Ти дозаправляєш.
Та, зазвичай моя дозаправка це сходити до, я навіть не знаю, чи правильно це сказати, власне, зазвичай це я дозаправляю, але тим не менш я і підзаряджаюся. Дуже багато емоцій. От.
Добре, йдемо далі. Зміна гуми це на Pit STOPі, це зрозуміло, це теж зміна гуми, ну, можливо, я не знаю, там, до лікаря сходити.
Бліц-опитування. До лікаря сходити.
Коли в робочий час лікарю,
Психотерапевта, не знаю.
це я думала про налаштування.
А, окей, перепрошую. Ну, в тебе так, все дуже гарно, детально розписано, так.
Знаєш, про...
Гарно.
Добре. Або швидкого ремонту машини.
Ну, там не будь-який, тобі теж треба сходити до стоматолога, до гінеколога, до будь-якого іншого лікаря. Напевно, з цим асоціація, та? Я так думаю.
Так.
Добре, що там в тебе ще щось було?
Добре. Це наш, ну, про визначення це, в принципі, швидко, якісно і щоб далі полетіти одразу. Ну, тобто, там 2 вихідних, з яких ти можеш провести, коли проходиш повз лікарню, там зайти, подивитись хворого і піти далі. Ну, на свій вихідних, да.
По своїх справах. Та. Угу.
От, тому ще я хотіла, ти спитала чи сказала, то що Pit Stopp не твоя ідея і не моя.
У нас виникла ідея, та, типу, Іра, як назвемося? І я така, ну, треба, я завтра про це подумаю, бо зараз в мене купа інших справ.
Ми думали, що... Да, я накидала там розмови про онкологію, там...
Справа в тому, це було так. Іра мене питає, пройшла дуже маленька кількість часу, Іра питає, ну що, ти придумала якісь назви? Я така, чесно, не думала ще, бо мала багато інших справ.
І вона така, знаєш, я тут створила такий документ, можеш глянути. І я заходжу, дивлюся, просто величезний такий список про те, яка наша мета, що ми будемо робити, яка назва. Я така, прекрасно, добре. Ну, типу, давай будемо починати наш проект, хоча ти вже його дуже непогано почала. Та, і я така дивлюся, Pit Stop. Угу, треба загуглити, як воно відбувається, що до чого, і насправді дуже класно зайшло. Теж скажу своє бачення того. Якщо подивитися, піт-стопи скільки вони тривають? Ну, 2-3 секунди навіть.
Ні, до 10 там. Ну, вони змагаються навіть не тільки за гонку змагання, а ще й за те, як працює ця команда.
Я, може, найшвидше дивилася. Злагоджено, власне. Ти казала, що це була не твоя ідея, а чия ідея то була?
Не моя, от коли я писала тобі, чи придумала ти назву, я обговорювала це якраз з моєю близькою людиною, і він зі сторони просто одразу мені на Pit Stopi, просто піт-стоп. Я говорю, онкологині на Pit Stopi?
А чого ні?
<laughs> І потім я теж подивилась це відео про піт-стоп, думаю, блін, так.
Це про наш ритм, це та відображає непогано.
Так.
Угу.
Почала дивитись, чи немає таких проєктів ще, ну, лікарських, щоб, ну, мало ли, може, не тільки, да, це наша ідея.
Не було плагіату.
І я побачила, що є в медичній сфері піт-стоп, це як emergency відділення, там, де злагоджено теж працюють з травмою, з політравмою, тобто там це теж дуже швидко, командно, кожен гравець знає, що робити і так далі. Тобто в такому ключі був якийсь проєкт, і ще був. З медичного я більше такого яскравого, от ця політравма мене вразила. Ну, тобто, так.
Це американський якийсь контент був, так? Угу.
Це сайти, тому мені здалося це цікаво і дуже актуально. Тож, добре, переходимо, що у нас далі.
Актуально. Угу.
По плану, я би хотіла, щоб ти розповіла про наш формат, скільки це буде тривати, чи завжди ми будемо в обох, там і так далі.
Ну, <laughs> так підвела, ну так. Отже, стосовно формату, то наш формат відео не має бути довгий, власне, такий як Pit Stop. Звичайно, це не пару секунд, тому що ми не машини. Але, ну, не знаю, плюс-мінус 20 хвилин. Хотіли спочатку записувати удвох цей подкаст, оскільки ми друзі, ми маємо насправді багато актуальних тем для обговорення, що ми робимо.
І ми їх завжди... Як це і виникло, тому що ми просто по телефону починаємо обговорювати якусь тему. Я говорю, блін, а чого б це, ну, от просто не винести в якесь відео і не почати обговорювати так?
Можливо, ще хтось долучиться до нас і почне дискутувати на ці питання.
Так. Тому що я завжди там, коли телефоную Несі, До речі, ми сьогодні виглядаємо якось трохи <laughs> однаково.
Чорному. З кучерявим волоссям.
З кучерявим волоссям, да, для мене це не дуже звично, але я звикаю.
Звично.
Ось, і я завжди дзвоню, там, рефлексую з приводу чогось, або щось мене турбує, я хочу це обговорити. І я думаю, що ці проблеми, вони загальні. І тобто, коли ми бачимо, наприклад, там медичні блоги, то ми бачимо зазвичай роботу цієї людини, тобто вона показує, що вона працює, да? Ну, тобто, да, ефективно працює, завжди 24/7 на зв'язку, завжди актуальна інформація, тобто і так далі.
Ефективно.
Але ми не бачимо того життя за кадром, за цим сторіс, за цим текстом, який вона чи він писав там, може, і не один день, тому що він шукав інформацію і так далі.
За кадром, так?
Але ця людина теж втомлюється, але просто не той формат, там, де вона буде писати, там, написала пост про, я не знаю, там, таргетну терапію, і потім така, боже, писала її 2 дня, втомилась, наступний буду писати на наступному тижні.
Бо цей тиждень буду відходити там, бо я втратила багато ресурсу, наприклад, так?
Да.
Ну,
Або ще треба попрацювати, або якась конференція, або ще щось. І тому я думаю, що наші ці теми, вони будуть відгукуватись у людей. Ну, це буде допомагати нам загалом, тому що ми будемо виговорюватись, да.
виговорюватись.
І, думаю, люди, якщо побачать щось, то це, ну, буде краще для нас всіх, тому що ми будемо розуміти.
<laughs>
Ну, тобто, коли ти бачиш, що людина сьогодні втомлена, вона емоційно сьогодні не в ресурсі про щось сперечатись, або ще щось, або вона мама, або вона, я не знаю, пише якусь статтю, і в неї зараз, ну, просто голова забита чимось.
То інша людина може це побачити, ну, умовно кажучи, не війти в шкуру, та, але хоча б зрозуміти, що такі питання існують, бо ти, можливо, ніколи не був в шкурі цієї людини, та, або ти там ніколи не писав статтю, ти там, я не знаю, не проводив цілу ніч за вивченням якоїсь нової теми, бо тобі там треба було по роботі, чи інше, так.
Ну, зрозуміти.
І це дає змогу, не знаю, більш емпатіювати. В принципі, мій такий меседж був цього подкасту, аби донести людям, що всі вразливі. І ми, лікарі, теж люди, ми вразливі, і так як Іра й каже, це відгукується іншим, це дає можливість відрефлексувати, побачити, що ти простий смертний, і що в тебе теж буває поганий день. Я не знаю, навіть згадую такий момент, не пам'ятаю, де я почула, є такі ударні установки, які використовують на живих концертах, вони автоматичні. Тобто, по суті, не людина там сидить за барабанами, за ударними, так грає, а воно собі автоматично набиває ритм. І що помітили, не знаю, чи було якесь опитування, чи ні, що публіка відчуває, що там, умовно кажучи, сидить робот, так, що це не людина грає.
І вони, ці розробники, придумали так, що час від часу ця машина робить помилки, наче це людина грає. І побачили, що люди реально це...
Що це все не ідеально.
І що люди це гарно сприймають, і це їм відгукується. Знову ж таки, я про те, що ця вразливість — це не є погано. Ми всі, звичайно, йдемо до якогось ідеалу, хочемо ставати кращими, що, в принципі, є добре. Але це дає нам можливість, ну, вчитися бути більш поблажливими до себе і до інших людей, бачачи, власне, можливо, наш контент.
Да, тому що ідеальних картинок багато. Ми бачимо, да, там в Інстаграмі завжди там щаслива мама, ангелочка.
О, та.
Там одночасно вона там ще
На дистанційній роботі, консультує, магазин відкрила.
лікар або да, там щось в неї. Да, вона така успішна і щаслива, і тут чоловік в неї теж щасливий, і всі щасливі, там відпочивати ще їдуть разом, і все отак якось, і ти такий, щось воно в реальному житті якось ну, не мечиться трохи.
У мене щось не то. Угу.
Тому ми сподіваємося, що це буде заходити. Ми будемо не завжди вдвох. Ми будемо запрошувати до нас
Гостей, так.
гостей. І ми ще не запрошували, <laughs> тому що ми повинні дати людям, щоб вони побачили нас, чи вони готові, да, про щось розповісти.
Чи вони готові таке підписатись?
Ну, іноді це буде трохи приватне, зрозуміло, там в душу ніхто лізти не буде, але ну, хочеться, щоб ми побачили, що людина, яка, наприклад, веде той же ж самий медичний блог, ну, вона прийшла нам, да, і розповіла щось.
Про свої проблеми, як вона створювала цей блог. Я жартую не тільки з цієї сторони.
Да. Ну, тільки не це. Ми не будемо тільки негативити. Я думаю, що в нас буде ще щось і смішне, і, звичайно, і професійне теж.
І професійне, думаю.
Ми будемо розбирати, може, якийсь протокол розберемо, але з тої точки зору, ну, от, що хочеться розібратись, хочеться почути чиюсь думку, наприклад, да, не з нашої команди, там, тому що ми всі більш-менш працюємо, ну, за одними протоколами, в одному середовищі і звичні речі робимо.
Де багато питань, напевно, так. Угу.
Але, може, когось зі сторони. І, ну, я думаю, це буде цікаво.
Це трошки розбавить наш контент, тобто це буде така професійна слеш, не знаю, людсько-психологічна, лікарська, не те, що спільнота, таке щось.
Дружня розмова.
Та розмова.
Ось, тому я думаю, що нам пора щось робити. Сьогодні субота, але <laughs> треба ще щось поробити, тому що коли я проводжу час якось
Тебе мучить совість, що ти робиш не то, ти гаєш час чи що?
Що так, я щось непродуктивно роблю. <laughs> Я можу лежати на дивані.
Ну, ми про це ще поговоримо, власне.
Да. І така, чого ти лежиш? Ну зараз я не лежу.
Ти що?
Тому зараз все нормально, все.
Ну да, ти зараз робиш ефекти.
До зустрічі.
Так, вже час пішов, так, ми маємо рухатись далі.
Да.
Тому побачимось, зустрінемось, почуємось. Про що будемо говорити наступного?
Може, щось не так, да, і ми до себе досить критичні. <laughs> Ми будемо бачити в цьому відео кучу факапів, що я дивлюсь кудись туди вікно, там просто дуже цікаво, там дорога, там люди ходять. І тому наш погляд іноді звертає туди. Тому ми це робимо перший раз. І ще я хотіла про наш додам трохи.
Без досвіду.
Я думаю, що ми в 20 хвилин не вклалися, але там 30 десь буде. Про наш короткий дисклеймер, ви його можете бачити під кожним відео. Він буде нагадувати те, що дотримуватись медичної етики треба, повага до колег треба, щоб була завжди. Що ще потрібно нам? Що ми нікого не хочемо образити.
Щоб ніхто не приймався на свій рахунок.
Да, тобто, якщо ви почуєте якусь там історію або якийсь вислів, або ще щось, це не треба сприймати, що це пов'язано з кимось.
Тут немає якихось конкретних осіб.
Ми готові до контакту, обговорення.
Дискусії, так.
Ну, хоч
І налаштовані, насправді, дружелюбно, тому
дуже дружелюбно, тому давайте не сваритись, бути в одному колі і робити свою роботу гарно і прямувати куди?
якісно, так. До фінішу. Так?
До фінішу, звичайно.
Ми ж не на цьому.
О! От не робити ці перегони.
Ну, воно, типу, і треба насправді.
Перегони стимулюють до розвитку, але
Тому що Pit stop теж він для чогось існує. Він створений для того, щоб машини рухалися далі, так, і досягали фінішу.
круто, я навіть про це, це от тільки до мене прийшло про перегони.
Філософська річ, так.
Ну, перегони – це круто.
Але такий спортивний має бути інтерес, так?
Да, і ми можемо у друг друга чомусь навчитись. Чому я завжди вчусь у Інеси, тому що вона мене завжди так: стоп, стоп, видихни, зараз все буде добре.
Однозначно.
Але іноді <laughs> я бачу її в цьому амплуа.
В такому, де ти, як це сказати, заземлювачем ти слугуєш, власне.
І
<laughs> Так.
так, тому дякуємо вам, до зустрічі, і далі буде цікаво.
Побачимось.